Людина завжди шукає пояснення, бо ми звикли межуватися логікою. Ми намагаємося скласти причини і наслідки, знайти сенс у кожній дії. Але коли я потрапляю в лімб, логіка зникає. Там вона безсила. Там починається інший стан, стан метафізики. Це схоже на зіткнення з чимось більшим, що не вкладається в розум, і тоді ми називаємо це Богом чи дияволом. Але в Лімбі ці назви не мають сенсу. Там немає добра чи зла, там є лише досвід, який не піддається поясненню. Мені показали, душа існує одразу в трьох станах. Минуле, теперішнє і майбутнє – це не лінія, а шари, що накладаються один на одного. І Лімб живе за тим самим законом. Там час не рухається вперед, він просто застиг чи розчинився. І тому там неможливо розділити, що вже було, що є зараз і що ще буде. Я відчув це на собі. Мій астрал, моє теперішнє «я» зіткнувся з образом майбутнього. Я бачив себе застиглим, без світла. Можливо, це був я після кінця мого життя. А можливо, це була лише форма сплячої людини, відірваної від руху часу. Але факт залишався фактом. Я стикався сам із собою. І ця зустріч не була випадковою. Бо кожного разу, коли я опиняюся в Лімбі, я бачу ту саму картину, те саме тіло, те саме відчуття застою. Це схоже на замкнуте коло, на петлю, на нескінченний повтор. Ніби старий запис, який заїло, і він програє один і той самий момент без кінця та краю. Лімб не веде мене вперед. Він тримає в точці. І ця точка стає вічністю. 4 хвилини, проведені там, здаються нескінченними, бо немає руху.